Хто це зробив для дітей? Це який жах!
Сьогоднішній ролик присвячений нашій подорожі до неймовірно красивого парку Діснейленд. Цей парк знаходиться у Франції. Тому сідайте позручніше, готуйте чай, діставайте своє печиво. Якщо ви ще досі не підписались на канал, обов'язково підпишіться. А ми зараз розповімо вам і покажемо щось дуже-дуже цікаве.
Всім привіт! І знаєте, де ми сьогодні? А ми сьогодні в Діснейленді!
А ми сьогодні в раю. Ой.
Погнали!
Загалом у світі існує п'ять Діснейлендів у Каліфорнії, Гонконзі, Флориді, Токіо та Парижі, де ми зараз з вами і знаходимось. Діснейленд у Парижі також відомий як Дісней Париж, або його всі називають Євро Дісней. Це один із найбільших та найпопулярніших розважальних атракціонів у Європі. Діснейленд у Парижі був відкритий дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, і це був перший досвід відкриття Дісней парку за межами США. На різних сайтах є різна інформація, але в середньому в рік десь приблизно до десяти мільйонів відвідувачів у парку Дісней у Парижі. Оце кількість, ага. Тому краще планувати свій візит завчасно. Купіть квитки, забронюйте готель заздалегідь, і особливо це стосується часу пікових сезонів. А піковий сезон в Діснейленді – це канікули в школах та університетах. А ще рекомендую звернути увагу, що у вихідні людей також більше, ніж в будні. І, до речі, у вихідні квитки дорожче коштують, ніж у будні дні.
Ми в атракціоні База Лайтера. Не знаємо, що там, але зараз знаємо. Мабуть, буде дуже цікаво. Крутяк, Льонь! Що нас тут очікує?
Ага.
Аж цікаво.
Да.
Важлива інформація стосовно квитків. Не обов'язково їх роздруковувати. А от що потрібно зробити обов'язково, це скачати програму Disneyland на ваш смартфон. В цій програмі, якщо ви авторизуєтесь, можна придбати квитки. Ми, до речі, квитки купували на офіційному сайті. І ці квитки будуть відображатися у вашій програмі.
Міньйони, ви щасливі, ми спасли вашу планету!
Вот так круто!
Тобі сподобалось?
Да, пиу, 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 пиу.
Ти спас планету, постріляв, покатався і допоміг Базу Лайтеру. Є, крутяк.
Да.
Пішли далі?
Угу.
У нас є програма Діснейленд, і тут показано, де ми знаходимося, які тут є атракціони. Тільки що ми були на базі Лайтера, тому йдемо далі. Далі пішли, погнали.
Готово.
Зараз поганяємо на машинках таких.
Да.
Поганяємо?
Ага.
Круто, погнали.
Нельзя врезаться. Не, а, а, а. Ну, тут, ну, ви поняли, треба їздити на машинах, ви поняли, що тут треба робити. Ну, машина буде сама їхати. Ну, ти должен її керувати. Чого?
Їде наш автомобіль. Будемо на синьому.
Я синя тачка.
Льонька водій поїхав! <laughs> Драндулет не хоче швидше їхати. Давай! Ви видавимо від нього все, що можемо. Газуй, Льоня, газуй!
А!
Давай на повороті.
Перед візитом перевірте розклад шоу та атракціонів, щоб зробити свій маршрут більш ефективним. Це можна зробити як на сайті, так і в самій програмі. А ще в програмі ви можете побачити завантаженість конкретного атракціону, скільки вам приблизно потрібно чекати в черзі.
Давай! Він включив передачу.
Ара!
Сподобалось тобі?
Да.
Класно? Йдемо далі.
Ми прийшли на зоряні війни. Вон, дивіться.
Сі три пі о. Клас.
Ми зайняли перше місце в космольот Дайдвейдер. Що зараз буде? Неізвісно.
A few moments later.
Я тільки що був в такій комнаті, там вот так трусилось нас вверх-вниз, телепорт, пі-пі-пі-пі-пі-пі. Там було круто. А ще тут щось можна зробити. Ем,
А зараз ти де, Льонь? А зараз ти на базі повстанців.
в магазині.
І тут є магазин. Магазин зоряних війн.
Да.
Із різним мерчем. Клас. Багато іграшок, багато цікавих матеріалів тут всюди. А тут можна скласти свого власного робота. Береш коробочку, складаєш якого ти хочеш, купуєш і молодець.
І буде пі-пі-пі-пі.
Це коштує п'ятнадцять євро. Шльоми повстанців, зеркальця, маленькі йоди.
Вверх.
І робот.
Діснейленд у Парижі складається з двох частин. Це Дісней Парк та Walt Disney Studio. Кожен з них має свої унікальні атракціони та розваги. І ви ж запитаєте, скільки ж потрібно часу, щоб все це обійти і все побачити. А я вам скажу, що нам вистачило одного дня. Ми були з відкриття і аж до вечірнього шоу. Але є один нюанс, і про нього зараз вам розповім.
Зараз ми йдемо по пірати Карибського моря. Уху!
А що ж за нюанс, ви запитаєте? А нюанс заключається в тому, що ви можете чекати в черзі до двох годин, а може і більше. Але є рішення. Рішення заключається в тому, що вам потрібно заплатити за додатковий пропуск до вашого квитка. Premium Access називається. Їх існує два типи. Перший тип одноразовий на один атракціон, а другий кріпиться до вашого квиточка, тобто під конкретну людину, на весь день. З цим пропуском ви можете відвідати будь-який атракціон один раз, без загальної черги. Тобто на кожен атракціон існує дві черги, одна загальна і одна за преміум аксесом. З цим квиточком ми в середньому чекали до десяти хвилин. Насправді це дуже швидко і дуже зручно, тому рекомендую вам відвідати цей парк обов'язково із цим пропуском. Тоді вам вистачить одного дня для того, щоб обійти повністю весь парк. О, капітан Джек Воробей. Неймовірно круте місце. Це атракціон «Пірати Карибського моря». Тут дуже багато різних деталей, все атмосферно, нам неймовірно сподобалося це місце.
Круто!
Ми тут трішки освіжаємось.
Так, якщо тобі жарко, ти можеш підійти до таких от парових душів, де насправді дуже класно, коли тобі жарко, на тебе дує холодна водичка. З приводу персоналу. Весь персонал говорить французькою мовою, але з легкістю може перейти на англійську. Стосовно їжі. Парк пропонує різноманітні ресторани зі своєю світовою кухнею, а також тематичні ресторани, де можна зустріти персонажів Дісней. Голодними точно в парку ви не залишитесь.
Куди йдемо?
Ми йдемо кататися на гірках.
Льонька, куди йдемо?
Горки.
Горки. Погнали. Ми зараз будемо на паровозику кататись. Ти готовий до паровозика?
Я боюсь американських горок.
Да. А що, це не американські горки, це паровозик. Майже як паровозик Томас.
Обов'язково зверніть увагу на те, що кожен атракціон має свої вікові обмеження, а точніше обмеження по зросту. Є атракціони далеко не дитячі.
О-о! Готові?
Я не думала, що тут буде так! Хто це зробив для дітей? Це який жах! Це екстремально!
Ми тільки що покатались на американських гірках.
Це просто ужас.
Це було так дивовижно, це були дитячі американські гірки, але вони були такі страшні.
Слухайте. Дивіться, це не просто паровоз, е, ну так чух-чух, це паровозик убийца. Мені страшно.
Ми їхали в тунелях. Он, дивіться, видно, як їдуть. Ми їздили в тунелях, ми піднімались вверх, падали вниз, ми їхали під водою. Це було дуже круто. Синок, ми рекомендуємо цей атракціон до відвідування.
Мені не рекомендуйте. Я, я не согласен пока.
Це було дуже страшно. Пішли далі.
Діснейленд у Парижі приховує безліч різних таємниць. Однією з цих таємниць є те, що під парком знаходяться безліч різних тунелів. І цими тунелями персонал переміщує різні матеріали, декорації та й сам ходить для того, щоб не пошкодити атмосферу в парку. Оце молодці, круто.
Як враження від дому привидів?
Е, ну, для початку мені показалося, що страшно, але вона оказалась смішною.
Було страшно?
О, до речі, цікавий факт. Першому мультфільму компанії Disney вісімдесят шість років. Круто. І цей мультфільм був «Білосніжка і сім гномів» і був випущений в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році.
Квитки, до речі, не обов'язково скачувати і роздруковувати. Можна скачати програму на телефон. І тут є ку ар-коди. І з цим ку ар-кодом можна заходити в перший і в другий парк, ну, якщо ви купили на два парки квиточок. Так, ми йдемо в інший парк. Їх тут два. Перший ми майже обійшли. Основні атракціони ми точно не побували, найцікавіші. Тепер йдемо в інший. Подивимося, що там.
Я отут. Зараз буду кричати. Приготовьтесь. Е, Буде екстремально. Раз, два. Ото.
А от перший Діснейленд був відкритий Волтом Діснеєм у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році в Каліфорнії. А на цьому атракціоні в першу чергу мене попередили, що потрібно зняти кепку. Я запідозрив, що, мабуть, буде тут дуже весело. І, крім кепки, заховав і камеру. На жаль, не покажу, що тут було, а було тут, повірте, дуже весело.
Ми зараз у павільйоні Рататуя мультика. І швидше за все ми зараз будемо їхати на отакій мишки.
На мишках будемо кататися. Кататися на мишках. Отак поїдемо і щось будемо дивитися.
А дивилися ми тут мультфільм «Рататуй». І не зовсім ми й дивились, ми брали участь у цьому всьому процесі. Було дуже весело, цікаво і пізнавально. Навіть було відчутно пахощі кухні. Прикольно. А ви бачили мультфільм «Рататуй»? Обов'язково напишіть в коментарі, нам цікаво.
Горки, а тут ресторан Рататуй. Крутяк.
Safety once on board. Please remain seated with your seat.
Льонь, де ти тільки що був?
На такій ліфті, короче,
Коротше, це був жесть, да? Вверх, вниз, вверх, вниз пригав. Оце було весело. А тепер куди йдемо?
Спайдермен.
Спайдермен? Який спайдермен? Не знаємо. Що це? Подивимось.
А на атракціоні від Спайдермена ми побачили неймовірні технології сучасності. А саме ми побачили голограми. Я такого в житті ще не бачив. Це реально виглядало ефектно.
Ніби біля тебе стоїть справжній Пітер Паркер. А крім цього всього, ми не тільки це побачили, ми ще й відчули себе самим Пітером Паркером, Спайдерменом. Технологія захвату рухів дала можливість нам з рук випускати павутини по цим павучкам, які тут розмножились. І ми спасли світ. Дуже класний атракціон.
Клас! Ми тільки що хотіли знешкодити таких павучків, а тепер нам дали ними погратися. Клас, Льонь? Льонь! Хто це там? Капітан Марвел? Круто.
А на цей атракціон була тільки одна черга, і з нашим преміум аксесом пройти просто так не вийшло. Але ми не сильно засмутилися.
Ми тільки що були на атракціоні із спайдерменом і робили так чух-чух-чух-чух.
Стріляв.
І Льоні наскільки сподобалось, що він купив собі такі штуки.
А ще самольотик, який треба, треба складати його.
А ще літачок. Дивіться, літачок отам є.
І оцей. Його треба складати.
Ми дуже втомились, ми обійшли дуже багато атракціонів, побачили дуже багато чого класного, веселого, а часом дуже страшного. Я, наприклад, на одній з гірок плакала, бо це було дійсно дуже страшно.
Да.
Я сподіваюся, вам сподобалась наша подорож у Діснейленд. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал.
І всім пока!
І всім до зустрічі!
А ще у нас є традиція. Кожного разу, коли ми відвідаємо якесь місце, ми шукаємо, де придбати сувенірні монетки.
І наостанок у нас монетки.
Один із найяскравіших символів парку є замок сплячої красуні. Він стоїть у центрі парку. Його архітектура неймовірно красива та вражаюча.
І саме на цьому замку кожного вечора відбувається світлове шоу, куди проєктують наших найулюбленіших мультгероїв. Також відбувається гра світла, фонтанів, салютів і дронів, які постійно змінюють, змінюють і змінюють зображення.
Діснейленд дивовижний. Він вартий того, щоб його відвідати хоча б один раз у своєму житті. Підтримайте наш канал, обов'язково поставте лайк, підпишіться, якщо ви ще досі цього не зробили, і напишіть коментар, як вам Діснейленд. До зустрічі в наступних роликах.
Bye-bye.